З дитинства, звичайно, перше, що це свято релігійне і народне, це дуже важливо, що поєднується релігійне і народне. І друге, що підготовка до Різдва. А тепер вже раніше, ніж Новий рік навіть святкується, то воно набагато приємніше. Це ж народні традиції, це народні звичаї, просто релігійне свято, воно так гарно поєднується, що для дітей, що для дорослих.
Свято Святого Миколая в мене асоціюється з хрускітом снігу і запахом мандаринів. На жаль, зараз трошки змінилася погода і хрускіту снігу немає, але мандаринів вдосталь. Ну, звичайно, це були подарунки як під подушку, як і у всіх. А ще найцікавіше, мене завжди чекав якийсь маленький е, подаруночок, сувенірчик додатково в чобітку.
У мене це свято асоціюється а, з таким білобородатим дідусем. А ось в мене а, з дитинства дуже хороші спогади, тому що мені Святий Миколай приносив дуже такі прям непогані подарунки. Самий базовий, якщо чесно, це мішочок з цукерками такий, знаєте, це від Рошена. <laughs>
Вечір, особливо день перед Святим Миколаєм, це такий е, період, коли ти в очікуванні, коли ти не знаєш, чи тобі принесуть різочку, чи щось добреньке, чи щось класне, і ти лягаєш спати з такою думкою, що ну, е, треба спіймати того Святого Миколая, треба його побачити. І кожен рік в дитинстві проходив саме так схвилююче. Не хотілося лягати спати, хотілося спіймати того Святого Миколая. А на ранок це е, дуже класні відчуття, коли ти засовуєш руку під подушку, а там щось таке е, є, і ти дістаєш, і такий щасливий.
Я маю абсолютно теплі відчуття, коли пригадую, як мене вітали мої батьки, оскільки я, напевно, знала, що під подушкою мене завжди очікує подаруночок. І неважливо, як я зростала, хоча я була дуже слухняною дитиною, але оце родинне тепло я завжди мала. І тому такі традиції я перенесла і в свою родину. Неважливо, чи у мене вже дорослі діти, я буду вітати і доньку старшу, і зятя, і своїх підлітків обов'язково.